Пролунав третій дзвоник.
Вау, вітаємо на рідній землі, в рідному театрі. Бойових медиків наших дорогих. Женя, як справи, з якими думками знову в Полтаві, знову в театрі?
На один день. О, і вітерок такий одразу рідненький, полтавський.
Південь.
Ти бачиш, що тільки, тільки в Полтаву і сразу в театр. І сразу в театр, сразу любимый мужчина на Чорній Волгі. З театром і з гоголівцями це як ковток свіжого повітря. Я за вами так сумую, чесно, я кожному розказую. Якщо мені хто-небудь каже, що він не любить театр, я кажу, ви, значить, не були в Полтавському театрі. У мене кожен боєць знає, на якій виставі я була, скільки разів. І це для мене, я про це можу розмовляти без зупину. Тому це дуже знаково, що я годину, як я в Полтаві, я вже на порозі театру.
Пішли, пішли. Женечка, заходь, заходь, сонечко, заходь. Заходь, рідненько.
Ще й з такого парадного входу.
Да. Наташечка, заходи, солнышко.
Це я зараз прям в святую святих попаду.
Жень, зараз ми пройдемо до ялинки через сцену, але зараз іде казка.
Не можна обіймати нікого.
Тихенько, я думаю, що зараз буде фурор невеличкий. Так, тихенько відкриваємо. Ідемо. Тихенько. Тихенько.
Тільки хотіла сказати, що заради оцих емоцій, заради того, що діти сидять в залі, заради посмішок, мої посмішки, заради цього ми воюємо, щоб тут продовжувалося у вас життя, щоб ви не знали, що таке війна.
А без надії
Не дійдеш до лісу, щоб їх побачити. Короля обняла, директора театру обняла, все, план виповнила. Скільки я не була в театрі, щоб отак спокійно пройтись, пороздивлятися фотокартки. А вони ж всі дивляться на мене. Я йду, а вони всі дивляться.
Євгенія Таранченко – незвичайна людина для нашого театру. Справа в тому, що вона ходить до театру більше 10 років. За цей час, після спілкування з Євгенією, ми з'ясували, що вона відвідала наші вистави більше 1000 разів. Деякі роботи гоголівців вона дивилася не один десяток разів. За цей час <laughs> вона подружилася з багатьма акторами і працівниками театру, тому ви розумієте, що ця людина, вона для нас доволі дорога.
Вперше за цей рік в Полтаві, вперше зустрілася з Наталочкою і вперше тримаю цю книгу в себе в руках. Найголовніше <laughs> в новій книгі – це щоб вона смачно пахла. Книга, яка несе подвійність. Вона несе нам інформацію і вона несе допомогу бойовим медикам, мені і моїм побратимам.
Починаємо рік з того, що підводимо підсумки і дуже раді, що оця річ, яка в мене в руках, це підстанція, яку ми зараз будемо передавати нашим військовим медикам.
Книга «Свитка» була презентована на цій сцені у серпні минулого року.
І саме після першого показу вистави за одноіменною назвою вся наша творча команда, акторський склад, ми прийняли рішення, що від продажу цієї книги гроші підуть на закупівлю медичного обладнання для Євгенії Таранченко, медикині, яка працює на нулі і рятує наших захисників. Це 93-я бригада «Холодний Яр».
Всі кошти з продажу цієї книжки будуть передані саме в 93-ю бригаду.
Завдяки Наталі Святцевій, нашому режисеру, нашій поетесі, людина, яка випустила книгу, і за гонорар цієї книжки вона купила цю станцію і хоче передати її нашим військовим медикам. І я беру на себе таку честь, тому що давно знаю Женю, і мені дуже приємно, що я від театру імені Гоголя, від гоголівців, від автора Наталії Святцевої хочу подарувати цю станцію вам.
Всі радіють, можливо, подарунку від Дольче Габбана, а медики 93-ї бригади дуже радіють, що тепер у нас буде Екофло. Ця станція буде безпосередньо з нами на нулі працювати в бліндажі, де комбат-медики надають першу медичну допомогу. Я дуже вдячна Наталі Святцевій і її команді, усій команді «Свитка», всім гоголівцям за допомогу, за підтримку. Ви чарівники, ви великі люди, які роблять велике діло.
Особисто від себе я безмежно дякую своєму другові, неймовірній людині Михайлові Волику, який спонукав мене, змусив мене, підштовхнув мене до видання книги і підтримав її появу на світ. Сьогодні Свитка набуває другого життя. За кожну продану книгу і від загальної суми, яку ми час від часу збираємо, ми купляємо обладнання для медиків 93-ї бригади «Холодний Яр». Мені здається, це дуже гідно, це дуже тепло, щемно.
Ну, то, що дійсно ти розумієш, для чого ти воюєш. Я вибачаю.
Дійсно розумію, що хлопці роблять все, все роблять для того, щоб продовжувалося життя, щоб діти росли, щоб мами посміхались, щоб бачили своїх дітей. Все це не дарма. І те, що театр зараз працює, і йдуть сказки, і дітки посміхаються, це велика вдячність і хлопцям, які зараз на війні. Значить, це все не дарма, це все заради вас. Щоб ви не бачили війни, щоб у вас було тепло, щоб у вас був Новий рік, щоб у вас було Різдво, і щоб у дітей було дитинство.
Спасибо.
Дякую вам.
Спасибо.
Щас.
Спасибо, Женечка.